Спочатку. Буде щедрик. Щедрик, щедрик, щедрівочка. Мяу.
Он на папу йде покусати.
Папі не больно.
Ні.
Bluetooth mode.
Let's go. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивишся на кошар. Там овечки покотились, а ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грош. Як не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Оце вони будуть завтра співати, але вони ще будуть співати всякі модні пісні, там «Врубай» і «Не погасам», хто щоб не казав, забудь. Це типу, щоб вони і «Р» вимовляли, типу врубай, тяжкі слова. Далі. Господарю відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина. Ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Коляду Україно, коляду мене, не, коляду Україно, колядуй земля. Коляду Україно, коляду мене, не, коляду Україно, колядуй земля, земля, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. Тут стоїть кутя у хаті, щоб були ви всі багаті, щоб були ви всі щасливі, щоб був мир на землі, за столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Коляду Україно, коляду мене, не, коляду Україно, колядуй земля. Коляду Україно, колядуй мене, не, коляду Україно, колядуй земля. Короче, погнали. Дуже смачно. Що будемо?
Света, ти фільм нашла вже?
Зара. Всім па-па, це був такий ролик на 2 хвилини і на 5. Вот. Чекайте Зараз покажу, що в мене твориться. От я вже така у вас теж покажу. Тут йде тут такий отакий бардачок. Короче, тут випікає консилери, всякі консилери, рум'яни, кісточки. Всякі от, і там косметичка, зеркало, кісточки, ну, короче. Вот такий в мене був сьогодні вид. Вот. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Короче, завтра зразу просинаюся і беру телефон в руки і вам знімаю такий знову влог. Бачите, я вам дуже багато знімаю влогів. Просто чого я так тихо розмовляю, тому що в мене дівчинка бусинка спить. Зараз почекайте, скільки зараз годин. От 8, а вона проснулася в 5 годин і заснула в 11. То вона я сказала, хоч, давай я з тобою полежу. Якщо там не заснеш, то я скажу, давай. Всім па-па, гарного вечора, добраніч. Чекайте завтра.